Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на нашому YouTube-каналі. Моє ім'я Вікторія Клименко, я хед клієнтського сервісу в компанії GoIT. І сьогодні ми поспілкуємося з випускником курсу Full Stack Online Микитою. Микита, привіт! Як твої справи?
Привіт, привіт, все добре, дякую.
Дуже рада тебе бачити. Розкажи, будь ласка, де ти зараз працюєш, на якій посаді і в якій компанії?
А я зараз працюю в компанії Speroteck. Моя посада – це BigCommerce Frontend Developer, і поки що я думаю, що я Junior Frontend Developer, але думаю, що скоро це зміниться.
Клас. Розкажи, будь ласка, яким було твоє життя до IT, чим ти займався?
А взагалі по спеціальності я інженер-автоматизатор. Ну, тобто мені завжди було цікаво щось пов'язане з комп'ютерами та з різними комп'ютерними системами, і я мав трохи комп'ютерний бекграунд, і тому я пішов працювати в теж пов'язано з автоматизацією. Це була компанія, яка продавала різні індустріальні комп'ютерні системи, і я був продакт-менеджером, створював різні комп'ютерні рішення для клієнтів. Але потім був ковід, і мене зробили sales-менеджером, і я зрозумів, що це зовсім не моє. Я не бачу кінцевого результату своєї праці, а мені хочеться бачити це. І я зрозумів, що треба щось міняти. Ну і я спочатку починав з вивчання Java, потім це був такий трохи не дуже систематизований підхід. Знайшов GoIT компанію і цей марафон, і мені дуже сподобалось, і вирішив, що треба пробувати.
Як взагалі знайшов нас? А шукав спеціальну школу для навчання чи зустрів випадково як долю?
І я шукав, в мене був лист з чотирьох, якщо я не помиляюсь, компаній, де я хотів навчатися, і просто в марафон вирішив це, і я зрозумів, що так, хочу в GoIT.
Угу. Круто дуже. А розкажи, будь ласка, взагалі, як відбувалося твоє навчання? Ти в цей час його поєднував з роботою, чи ти тільки приділяв час навчанню?
Да. Це було дуже складно, тому що ти працюєш 8 годин з 9 до 6, потім щось їсиш, і ти вже усталий, а тобі потрібно ще вивчати щось нове, і це дуже складно, і потім ще робити домашнє завдання. І так, це було дуже нелегко, але як я розумів, для чого це, тому я вийшло дійти до кінця.
Скажи, будь ласка, як відреагували близькі, рідні, друзі, коли ти сказав, що йдеш вчитися в IT, тому що є такий стереотип, що вже і так туди всі пішли, місця немає, на що воно тобі потрібно, працюєш і працюй. Не було страшно, вони тебе підтримали чи ні?
Так, звісно, мене всі підтримували, <laughs> особливо там бабуся, так рада була. Але це в мене просто багато друзів, хто працює в IT, і вони мені допомагали. І якщо дуже часто були моменти, коли я вже розумів, що так, я глупий, я нічого не вмію, все так погано, нічого не йде і так далі. Але ні, мені мої друзі казали, що типу, от ми з тобою розмовляли там 3 тижні назад, ти там розповідав щось таке, зараз ти розповідаєш щось нове, і це великий шаг, і це прогрес. Ми бачимо твій прогрес, тому, будь ласка, не зупиняйся, ти молодець. І я дуже вдячний своїм друзям, своїй дівчині, родичам, і я думаю, що без них, мабуть, я би не дійшов до кінця.
Клас. Насправді це дуже круто, тим паче, коли люди вже з досвідом, і вони тобі кажуть свою таку більш авторитетну думку, ніж просто друзі, які тебе підтримують, і це дійсно мотивує.
Ну, да.
Дуже круто, слухай, пощастило з друзями, тому вітаю, що вони в тебе такі є.
Дякую.
Розкажи, будь ласка, що під час навчання було найскладніше, саме, можливо, який матеріал дався найскладніше?
А чесно кажучи, коли почались вже класи на JavaScript, тоді я зрозумів, що щось там дуже-дуже складне починається. І я пам'ятаю, що я вже тоді не встигав зробити домашнє завдання. Я пам'ятаю, що там вже така горка всяких хвостів була, я дуже багато чого повинен бути зробити, і це все давило на тебе, я не встигав нічого. І, ну, я думаю, що це середина модуля JavaScript, і тоді було дуже складно, тому що там починаються саме цікаві теми. Але я просто зробив таку маленьку паузу, видихнув, нічого не робив, і потім з новими силами пішов далі все робити.
Розкажи, будь ласка, коли ти почав шукати роботу? Це було ще під час навчання чи вже після завершення? Як це було?
Так, звісно, це було ще під час навчання. Я спочатку я шукав якусь підроботку, як то кажуть, лівак, щоб набити собі і навик, і щоб було якесь портфоліо. Тобто я зробив два невеличких лендінгу. Мені здається, що моя підробка не дуже допомогла. Але потім, коли я розмовляв з Своїми колегами на роботі, вони сказали, що так, саме це те, що ти вже щось шукав і щось таке маленьке робив, це було вирішувальним фактором. Тобто я думаю, що робити чи pet-проекти, чи якісь маленькі комерційні проекти дуже важливо. Далі, коли я закінчив курс, я вже почав активно шукати роботу, і це було, мабуть, у мене було обов'язково два чи три намагатися, щоб в тебе було за тиждень дві чи три співбесіди. Але це не завжди вдавалось, але одна мінімум точно була. І за півтора місяці я вже знайшов роботу. Тобто я працював, я проходив співбесіди, я зробив там, по-моєму, три технічних завдання, і в мене було, якщо я не помиляюсь, в мене було шість, взагалі шість співбесід.
Угу. Ну, слухай, це доволі швидко, 1,5 місяці, всього лише 6 співбесід.
То, ну, да.
А в компанії, в якій ти зараз працюєш, ти робив тестове?
Ні, там взагалі, там мені дуже, я не знаю, як так склалось, мені дуже повезло. Мене просто багато речей перепитали, я багато чого розповів, я показав свій код, і все. Мені буквально там це зайняло, я думаю, що, мабуть, тиждень. Ми пообщались, і ребята сказали, що так, давайте його, тому що там горів проєкт, потрібен був dev, і все.
Клас. Скажи, будь ласка, що б ти хотів побажати нашим студентам?
Я б хотів побажати їм, щоб вони тримались, тому що іноді здається, що ти самий глупий, що ти нічого не розумієш, що нічого ти не можеш зробити. Але якщо порівняти себе, наприклад, 2 тижні тому і зараз, то ти побачиш, що ти йдеш вперед, і прогрес він є. І, будь ласка, не треба на себе наговорювати, все гаразд, у всіх є помилки, і помилок немає тільки у того, хто їх не робить. Тому, будь ласка, йдіть вперед. Якщо ти розумієш, що потрібно трохи відпочити, відпочивайте. Мені здається, що це теж дуже важливо. Не треба гнатися за всім, все встигнеться, просто головне не зупинятися і йти, і відчувати себе, і не забувати робити щось, окрім роботи і навчання, тому що це теж повинно приносити тобі задоволення, і просто жити теж дуже важливо.
Так, дуже дякую тобі за твої поради і за твої побажання нашим студентам. Була дуже рада тебе побачити сьогодні. Пишаюся твоїми успіхами і бажаю, щоб всі твої амбіції справдилися і все було в тебе добре, і IT надалі приносило тобі задоволення, як приносить зараз.
Дякую, дуже приємно. Я дуже вдячний GoIT і компанії, з ким я працював, всій нашій групі. Ви дуже допомагали. Я пам'ятаю і менторам, і взагалі викладачам. Мені все дуже сподобалось. Це дуже гарна база, технічна база знань, яка в мене є. Я вдячний. Дякую.
Дуже дякую. Друзі, дякую, що додивилися цей ролик до кінця. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте пальчики догори та до нових зустрічей у відеороликах. Всім па-па!
Пока.